Попри розвиток електричних і гібридних технологій, залишається стабільна частина людей, які, як і я, віддають перевагу традиціям.
Та я це і я насправді. Ну, якщо ви, наприклад, не знали, то сучасні автомобілі з дизельними двигуна- двигунами, вони, ну, набагато економічніші у витраті пального, кардинально потужніші і, головне, відчутно екологічніші, наприклад, за бензинові. Ну, якщо ми говоримо про деякі з них. До того ж, ресурс дизельного двигуна більший за бензиновий, а це сто відсотків.
Ну, словом, це ефективний варіант для автомобільних традиціоналістів. А тому зараз кращі дизелі дві тисячі двадцять п'ятого року.
Як нас обізвав?
На початку цікавий факт. Після кількарічних сумнівів більшість європейських автовиробників відновили програми розвитку дизельних моторів, від яких хотіли відмовитися. Але реальність виглядає таким чином, що дизелі справді ефективніші за бензинові мотори, а в деяких моментах їх просто неможливо замінити. Тому аналітики глобального видання «Автоекспрес» склали рейтинг кращих дизельних авто року. Спеціально для тих, хто цінує запас ходу, плавну дизельну тягу, місткість, потужність і надійність. Саме ці критерії лягли в основу рейтинга. На п'ятому місці «Skoda kodiaq», найбільший кросовер у лінійці чеського бренду. В його пропозиції є версії на п'ять або сім місць, причому з одним і тим же дизельним дволітровим мотором на сто сорок вісім сил. І парадокс, семимісна версія навіть економніша. Середня витрата чотири з половиною літра на сто кілометрів, величезний простір в салоні і колосальний багажник. Це аргументи «Skoda kodiaq» для власників з великою родиною, особливо такою, що любить подорожувати з пристойною кількістю багажу. І ще один момент. Це дуже збалансована і комфортна підвіска, що разом з економічністю виводять Kodiaq у топ п'ять дизелів дві тисячі двадцять п'ятого року. Четверте місце за Mercedes E класу. Головний конкурент бі ем ве п'ятої серії відмовився від дизелів, а Mercedes натомість вклався у дизель-гібридну технологію. І тепер версія Е триста Д може проїхати тисячу триста п'ятдесят кілометрів на одному баку дизеля. Окрім економічного козиря, Mercedes пропонує найкращу в рейтингу шумоізоляцію і технологічний опціонал. А окремим пунктом відзначається ресурсність двигунів. Е-клас спокійно перетравлює пробіги у шістсот-вісімсот тисяч кілометрів без капремонту. Це, до речі, одна з причин того, що це авто одне з найбільш масових у таксопарках Європи. Тому надійність і паливна ефективність – зброя Mercedes проти дизельних конкурентів. Хоча цей аргумент мерседесівського таксі, можливо, зіграв на руку Audi a п'ять. Цей автомобіль посів третє місце. Експерти відзначили надзвичайно високий рівень виконання і преміальні опції в салоні, максимальний простір для задніх пасажирів. Класичний дволітровий турбодизель на двісті чотири кінських сили видає максималку в двісті сорок два кілометри за годину, що робить його найбільш активним у рейтингу, причому з витратою у змішаному циклі усього п'ять і чотири літра на сто кілометрів динамічного пробігу в преміальній атмосфері статусного авто з кільцями на радіаторі.
Друге місце дісталося ще одному «Мерседесу», на цей раз найменшому з седанів. Версія C-клас двісті двадцять D з дизель-гібридним мотором на сто дев'яносто сім кінських сил має просто феноменальну економічність – чотири літри на сотню середньої витрати. І, до речі, з розгоном до сотні усього за сім секунд. Його називають масштабною копією преміального S-класу, принаймні за рівнем матеріалів та списком опцій. Щоправда, ціна на топову версію C-класу відчутно наближається до базової версії S-класу, тому дизельна версія – варіант для тих, хто хоче максимально економічний седан Mercedes, але не хоче платити сто двадцять тисяч за шильдик на багажнику. Але ідеальним дизельним авто видання «Автоекспрес» назвало «Skoda Octavia». Два дизельних двигуна на сто чотирнадцять або сто сорок вісім кінських сил з середньою витратою чотири-чотири з половиною літра на сто кілометрів. Максимальна увага до зручних деталей в салоні для усіх пасажирів, простір для ніг та над головою і бездонний багажник – давня гордість моделі «Octavia». Крім того, експерти відзначили цінову перевагу моделі та вартість обслуговування, в тому числі міжсервісного інтервалу. Словом, «Skoda Octavia» – ідеальний баланс між ціною та якістю і співвідношенням економічність-потужність. І, до речі, компанія «Шкода» анонсувала на наступний рік новий дизельний двигун для нового модельного ряду, так що дизельні аргументи поки не закінчуються. Звісно, ви можете не погоджуватися з цим топ-списком, але в цьому якраз і полягає головна мета рейтингів – визначити орієнтири та окреслити тренди, які можна обговорювати, як ми це постійно робимо у рубриці «Топ-авто».